Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, завершуємо 149-й тиждень Великої Святотатської війни, яку російський агресор приніс на мирну українську землю. Цей тиждень знову був тиждень трагедій в різних частинах України. Цієї п'ятниці під масованим ракетним ударом опинився наш золотоверхий Київ. Щонайменше одна людина загинула і близько 10 було поранено. Було пошкоджено посольства 4 країн – Португалії, Аргентини, Північної Македонії, Чорногорії. Постраждав відомий костел Святого Миколая у центрі Києва. Ми співчуваємо усім тим, які потерпіли, гортаємо нашою любов'ю і увагою родини загиблих. Теж цього тижня наш Херсон був під масованим артилерійським вогнем. Руйнування, численні руйнування були і у Кривому Розі, і в нашому Харкові. Під інтенсивний обстріл і удари з повітря потрапило містечко Золочів на Харківщині, де наша громада, наша парафія отримала дуже серйозні пошкодження. Ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України, що в цей недільний вечір ми живі. Ми можемо сказати собі, один одному і світові: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
Родини полеглих захисників України здійснили паломництво до святинь Європи. Подорож організував департамент військового капеланства Патріаршої курії Української греко-католицької церкви спільно з Патріаршим паломницьким центром. Цьогорічна мандрівка під назвою «Загадкова містерія Різдвяної Європи» об'єднала 54 учасники. Програма паломництва включала відвідини святинь Австрії, Франції, Чехії, Німеччини та Польщі, а також екскурсії європейськими містами. У Львові провели гала-концерт «Пісня серця». Подія відбулася у Львівській духовній семінарії Святого Духа за підтримки Патріаршої катехитичної комісії УГКЦ. Участь взяли переможці всецерковного конкурсу дитячої релігійної пісні «Пісня серця». Цьогорічний конкурс відбувся під гаслом «Господь моя надія». До завершального патріаршого етапу конкурсу дійшли понад 80 учасників віком від 7 до 16 років із різних єпархій та екзархатів церкви. Дев'ятеро з них стали переможцями конкурсу. У Києві відбувся 17-й вечір благодійності Українського католицького університету. В заході взяли участь отець глава УГКЦ, великий канцлер УКУ Блаженніший Святослав, президент УКУ митрополит Борис Гудзяк, духовенство, провідні бізнес-лідери, політики, громадські та релігійні діячі, науковці та дипломати. Загалом подія зібрала понад 200 друзів університету. Завдяки щедрим внескам жертводавців вдалося зібрати 32 мільйони гривень. Ці гроші будуть скеровані на стипендії та проєкти розвитку Українського католицького університету.
Резиденція Святого Миколая у Львові завершила роботу. За 15 днів марафону добра і милосердя резиденція прийняла понад 3,5 тисяч діток. Також було зібрано 1 425 200 гривень, які рівними частинами підуть на допомогу у місто добра, це центр доброти для мами і дитини та підрозділам Збройних сил України. За підтримки Української греко-католицької церкви мешканці Подільська отримали автомобіль швидкої допомоги. Екзарх Одеський владика Михайло Бубній освятив і передав міській лікарні реанімобіль. Цей сучасний автомобіль, оснащений новітнім медичним обладнанням, значно пришвидшить оперативність та якість надання медичної допомоги мешканцям Подільської міської територіальної громади. Крім машини, благодійники передали майже 10 тонн допомоги. Це медикаменти, одяг та інше. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав проголосив патріарший прокатедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці в Крилосі відпустовим храмом з нагоди ювілейного 2025 року. Згідно з декретом з 29 грудня 2024 року до 28 грудня 2025 року паломники зможуть отримати в цьому храмі повний ювілейний відпуст. Для цього необхідно виконати кілька умов: приступити до святого таїнства покаяння, взяти участь у святій літургії, прийнявши Пресвяту Євхаристію, і помолитися в наміренні Святішого Отця. Глава УГКЦ провів робочу зустріч з прем'єр-міністром України. Подія відбулась в приміщенні будинку уряду України. З прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем Блаженніший Святослав обговорив співпрацю церкви і держави на внутрішньому та міжнародному рівнях задля осягнення перемоги над агресором і встановлення справедливого миру. Президент України Володимир Зеленський зустрівся зі студентами Українського католицького університету. Подія відбулась в центрі Шептицького. На зустріч у форматі питання-відповідь прийшло майже 200 студентів різних факультетів і програм. Подію відкрив владика Борис Гудзяк, митрополит Філадельфійський, президент УКУ. Президент України Володимир Зеленський наголосив на важливості розвитку якісної освіти, особливо в час війни.
Ось ми входимо в таїнство Різдва Христового. Буквально за кілька днів Україна разом із цілим світом буде святкувати одне із найбільших християнських свят – свято народження в людському тілі Божого Сина, свято Христового Різдва. Цього року Різдво в Україні вже втретє відзначатиметься в умовах цієї жорстокої війни. Особливою рисою цього Різдва буде темрява і холод. Все ворог робить для того, щоб українців забрати світло і забрати тепло. Але з нами Бог, з нами Божа сила, Боже світло і тепло Його любові. Тому цього року українці вітатимуть один одного з цим святом, бажаючи небесної радості і миру, які приходять не від людей, але від Бога. Ми сьогодні вкотре кажемо собі, що коли довкола згущується темрява, те світло, яке ми носимо у собі, сяє найяскравіше.
Тому сьогодні ми запалюємо різдвяну свічку віри, надії і любові. Ми зігріваємо один одного теплом цієї любові, християнської солідарності і тих наших різдвяних звичаїв, які наш народ плекає упродовж усієї своєї історії. Лунає прабатьківська коляда. Ми запрошуємо до святкового столу, ділимося кутею і всім достатком з усіма, які потребують нашої уваги, нашої підтримки. Але в переддень Різдва, 24 грудня, Святійший Отець Папа Франциск урочисто відкриє ювілейний рік, 2025 рік, відкриваючи ювілейні двері в базиліці Святого Петра у Римі. І цей рік присвячує, назнаменовує роком надії. І ми, святкуючи Різдво, входимо в новий рік як паломники цієї надії. Християнська надія – це не почуття, це не сподівання на щось, що є непевне, а можливо примарне. Ні. Християнська надія є чеснотою, бо ми вже маємо в зародку те, на що надіємося у його вияві в повноті. Змістом християнської надії є Господь наш Ісус Христос, як навчає нас апостол Павло. У ньому є наша надія. Надія не засоромить, бо любов Божа влита у наші серця Духом Святим, напоминає нас апостол Павло. Наша церква, як в Україні, так і на поселеннях, разом із усією Вселенською церквою входить в цей рік надії. Ми будемо відкривати наступної неділі ювілейні двері у наших катедральних храмах. Ми будемо паломничати цілий рік, як паломники, як носії цієї надії, які крокують, ідуть, рухаються до її звершення в сучасній історії нашого народу. В Україні надія приймає сьогодні героїчні образи. Коли ми бачимо наших воїнів, які, долаючи втому, вкотре встають, щоби навіть віддати себе, що не віддати України, тоді в Україні надія приймає обличчя воїна.
Коли наші рятувальники, наші енергетики кожного разу відновлюють енергопостачання, під'єднують наші міста і села до системи електрозабезпечення, хоч знають, що завтра, можливо, нова ракета зруйнує їхню працю, але вкотре кожного дня відновлюють світло в наших домівках, тоді в Україні надія приймає обличчя енергетика і рятувальника. Сьогодні в Україні надія приймає обличчя української молоді, яка більше буває на похоронах своїх однолітків, аніж на весіллях. Але ця молодь, молодь, яка вміє любити, яка створює нові сім'ї, народжує дітей, захищає свою батьківщину. Надія в Україні справді має молодече обличчя. Тому ми хочемо, щоб упродовж цього ювілейного року надія плодоносила в нашому житті. А найбільшою молитвою паломників надії в Україні є молитва за справедливий мир, за завершення цієї жорстокої війни, за те, щоб увесь світ, засудивши агресора, стримав його вбивчі дії. Ми вступаємо в новий рік, надіючись на небесний Христовий мир, який новонароджений Спаситель принесе із собою з небес. Бо це сьогодні ангели співають: «Слава вовишніх Богу і на землі мир, у людях Божого благовоління». Я вітаю усіх вас з наступаючими святами Різдва Христового. Бажаю усім бути носіями Христової християнської надії, світити її світлом, зігрівати один одного силою Його небесної любові. Боже, благослови Україну Твоєю надією, Твоєю любов'ю. Благослови нашу батьківщину, наш багатостраждальний народ Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! І Христос народився! Славімо Його!